На паперті, місце присипавши поцвілою потертю, очі натерті, напевне, занадто, почервоніле подразнення в них завелося. На розпутті протертих БВ реквізитів, освічених місяцем, місцями притихлими радісно зблискують сонячні зайчики. На стороні циферблат видається душею компанії, обпалені стрілки вказівок новонароджених заглядають у пазуху, чи не виніс без дозволу незареєстроване яблучка. На долоні розхристана купка комах приморожених, їм затишно, тепло й комфортно, мов так їм і треба, мов смерть десь не поруч стоїть, а за рогом.